Добрий ранок.
Вітаємо.
Що мені робити?
Позировать, не знаю.
Ага.
Андрій Кузьменко, він же Скрябін, як завжди фонтанує гумором та жартами. Декларацію заповнює уважно, оскільки вважає це обов'язком кожного законослухняного громадянина.
Готово.
На думку співака, від сумлінності платників податків залежить добробут України. До податкової свого району завжди приходить як на свято.
А я взагалі сюди приходжу як додому, якщо чесно. Навіть на Новий рік забігаю з шампанським. Можу собі дозволити. Якщо ти приховуєш, значить, ти крадеш. Якщо ти платиш податки, значить, ти не маєш чого боятися і чого приховувати. Ти ходиш по вулиці спокійно, без охорони, за тобою не їздять машини з мігалками. Ти така сама людина, як і всі, що ходять по тротуару. Мені другий варіант більше пасує.
Всебічну увагу та допомогу гарантують громадянам і в самій податковій.
Податкова націлена на те, щоб якісно обслуговувати платників податків. Ми йдемо вперед, ми йдемо для того, щоб наша податкова завжди була на якісному рівні, на європейському рівні, і щоб наші платники податків не боялися приходити до податкової і не приховували свої доходи, а сплачували податки для того, щоб наша країна, наша рідна Україна розвивалася в економічному плані.
Для того, щоб подати свою декларацію про доходи, у громадян України залишилося трохи більше 3 тижнів. Документи податкова інспекція приймає до 1 травня. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».